Добрий день, мої малята! Сьогодні я запропоную вам погратися своїми пальчиками та долонями. Першу вправу, яку я пропоную, «Мию руки» називається. Мию руки, мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Наступна вправа – млинці. Кисть однієї руки торкається долоні другої та тильною стороною до долоні, як ми печем ніби як млинець на сковорідці. Ми печем, печем млинці, пригощаємо усіх. Ми печем, печем млинці, пригощаємо усіх. І так декілька разів повторюйте вправу. Третя вправа – щука. Голова щуки – це наш буде початок долоні, а хвіст – це пальчики, які будуть гнучко звиватися і пливсти. Щука хвіст і зуби має, я від щуки утікаю. Щука хвіст і зуби має, я від щуки утікаю. І так можна міняти іншу ручку. Наступна вправа – кроки. Вказівний і середні пальчики будуть одночасно ходити по столу. Чоп, чоп, чополята, чоп, чоп, чополята, ви маленькі і ножата. І декілька разів знову повторюємо. Вправа ножиці. Вказівний і середній пальчики імітують рухи ножниць. Мене ножниці в руці, вирізаю прапорці. Мене ножниці в руці, вирізаю прапорці. І остання наша вправа – багатоніжка. Кінчики пальчиків обох рук спираються на поверхню стола і рухаються одночасно. Дуже багато ніжок у багатоніжок, дуже багато ніжок у багатоніжок. І так повторюємо знову декілька разів. Ці вправи розвивають моторику, пам'ять, мислення, увагу. І я вам бажаю успіхів. До нових зустрічей!